Ларисо, але я попрошу вас трішки, можливо, навіть політологічної оцінки чи такої інформаційної оцінки. Чому ця інформація з'являється? Чому одразу двоє радників? Так, ми бачили, що навіть відео колись були, коли вони розігрували, так би мовити, якісь умовні між собою конфлікти і казали, ну, якщо треба, ми можемо і таке зробити. Тобто ця інформація може бути погодженою і наступ єдиним фронтом, але одразу двоє речників, які повідомляють багато важливого для того, що необхідно знати українському суспільству, що важливо озвучити Банковій, Офісу президента. Вони кажуть про Крим за 6 місяців.
Ну, є кілька причин для появи подібної інформації. Перша – це, безумовно, підтримати українців, тому що для українців дуже довгий час війна, перемога у війні розумілася за певною схемою. Мовляв, ми маємо змусити Росію до виконання мінських домовленостей, повернути Донецьку та Луганську області, їх окуповані райони, а після цього в якості перемовин якимось чином ми повернемо собі Крим. І це була така схема, на яку погоджувалися всі українці, більшість політологів, більшість військових експертів вважали, що звільнення Криму неможливе військовим шляхом. Причому не тому, що це неможливо зробити технічно. Ні, можливо якраз. Крим доволі просто, він доволі простий в військовому нападі. Я хочу сказати, що всі, хто намагався взяти Крим протягом віків, всі його брали. Тобто це не складно. Німці, навіть нацистська Німеччина, коли входила в Крим, вона примудрилася захопити півострів, не маючи жодного танку. При тому, що радянська армія мала танки, мала бронетехніку, але це не рятує. Крим така пастка, такий, знаєте, мішок. Ми вважали, що і між собою обговорювали цю інформацію, що звільнення Криму неможливе саме тому, що Росія вважає його своєю територією, що він є сакральний для Путіна, для росіян, і вони будуть захищати його, в тому числі ядерною зброєю. І от зараз ми бачимо, що той самий тепер вже сакральний Херсон, вони пішли собі спокійнісінько і роблять вигляд, що ніякого Херсону не було. Ба більше, ми бачимо, що російські пропагандистські пабліки вже говорять про відступ з Криму, тимчасовий відступ з Криму, як таку навіть не трагедію. Тобто вони вже починають своїх російського обивателя підготовувати до можливості такого сценарію. І тому, коли йдуть такі розмови, вони, по-перше, вселяють надію для українців, що виграти у цій війні, звільнивши всі свої території, можливо. Другий адресат цього послання – це, безумовно, росіяни, тому що ми бачимо, як вони нервуються, як вони кожен раз Говорять про те, що і це, до речі, відповідь була Дмитра Медведєва, колишнього президента Російської Федерації, мовляв, що Михайло Подоляк може щось там записувати з Ялти, тільки якщо він буде ув'язнений. Тобто ці таке зубоскалення, воно притаманне росіянам, вони нервуються. Але питання навіть не тільки в тому, що вони нервуються. Цей страх, він постійно закрадається в душі самих росіян, тих колоністів, які в'їхали на територію окупованого Криму. А їх дуже багато, по наших розрахунках від 800 тисяч до мільйона. І це не просто милі пенсіонери, це військові пенсіонери. Тобто це люди, яким по 40-45 років, які служили в російському війську, і Путін запровадив низку програм, які були спрямовані на те, щоб вичавлювати з Крима як українських громадян, українську молодь, а натомість заміщати це російськими громадянами. Їм давали підйомні, їм давали безвідсоткові кредити для того, щоб вони викуповували майно українських громадян і в'їжджали туди. Тому ця програма, і от зараз ці люди починають нервувати. І це дуже добре. Але ж є ще один момент щодо росіян. Поки російське керівництво вважає, що захоплення українськими військами Криму технічно можливе, ба більше, в найближчій перспективі можливо війти і звільнити український півострів. Вони продовжують тримати там війська. Ми бачимо, що вони дуже серйозно відносяться до цих слів, тому що вони копають там укріплення, вони проводять низку всіляких заходів, ба більше, звідти біжуть ці колоністи, вони продають нерухомості, тікають. Тому, в принципі, для нас це необхідно для того, щоб росіяни, намагаючись захистити Крим, утримували там якомога більше своїх військових, щоб ці військові не виходили і не заважали нашому наступу на Запорізькому напрямку.
Угу.
І четвертий адресат – це, безумовно, західні політики, тому що то теж таки ми з вами чуємо ці розмови про перемовини, про якісь там відкласти питання Криму на 7 років. І президент України змушений нагадувати, що ціллю України є звільнення всіх її територій. І він говорить це відкрито для того, щоб ні в кого не було ілюзій.
Угу.
Тому що для України на сьогоднішній момент вкрай шкідливим, ба більше загрозливим буде йти на якісь перемовини щодо українських територій, навіть на прохання наших західних політиків, західних союзників. Тому що це викличе розпач і недовіру серед українського суспільства. А ми з вами знаємо, що основою нашої перемоги, її фундаментом є дивовижна синергія між українськими військовими, українським народом і українським військово-політичним керівництвом.
Угу.
Сьогодні в нас єдина ціль – звільнення всіх своїх територій. І якщо посіяти сумнів, а сумнів буде посіяний перемовинами, то це, звісно, позбавить Україну її основного козирю в цій війні, оцієї спільності, оцієї єдності.
Угу.
Тому, коли президент це говорить, він І коли говорять його радники, вони нагадують в тому числі і західним політикам, що ми цього робити не будемо з низки причин.
Пані Ларисо, мені здається, що цей сумнів посіяти неможливо, бо ніхто серйозно навіть не допускає тіні того, що такі перемовини, якісь окремі половинчасті можуть відбуватися. Мені здається, у всього суспільства є абсолютна певність і одностайність в оцінці війни, в оцінці української позиції в ній, в оцінці нашої ідентичності, в оцінці меж української держави і того, що ми можемо і хочемо бачити як перемогу. А от тактика вже обирається різна, і тут цікаво, що такі асиметричні або, можливо, навпаки, схожі на російські методи, методи складної політики, методи навіть інформаційно-психологічних операцій теж, виявляється, використовуються і використовуються доволі ефективно. Я хочу вас запитати ще, пані Ларисо, ви трішечки згадали про це, але, можливо, могли би розтлумачити докладніше. От ви сказали, що обороняти Крим достатньо складно і, імовірно, одна із причин, чому ця інформація часом вливається, а не тільки про це сказало двоє радників, про це раніше ще говорив заступник міністра оборони, що термін звільнення Криму не такий уже далекий, це осяжне зовсім майбутнє. Його можуть захищати хто? Тільки ті, хто зараз у Криму, і хто копає там окопи, власне, на перешийку, і хто будує цю вагнерівську лінію із пірамідками бетонними. Чи насправді туди можуть забирати військових російських із, ну, дещо північніших територій, із Запоріжжя, із Херсонщини лівобережної, і відтягувати їх у Крим? Дійсно, вони думають і розраховують, що українська армія вже ближчим часом буде готова наступати там?
Готовність української армії можна буде прослідкувати по технічному стану Кримського мосту, тому що ми розуміємо, що це єдина артерія, яка зберігає взагалі логістику в Криму. Більше того, в Криму величезна кількість людей, там є російські військові, вони посилили свої військові бази. Якщо до захоплення Криму там було порядка 20 тисяч російських військових згідно договору, потім їх стало після харківських угод, їх контингент збільшився до 40 тисяч, і ми знаємо ці дані, вони фігурують в доповіді прокурора Міжнародного кримінального суду, що на момент окупації Криму було 40 тисяч російських військових ввезено на територію Криму. Але ж в Крим возилися і парамілітарні ці формування, такі як казачки, такі як так звана самооборона Крима, ті ж самі Безлер і Стрілков Гіркін.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що вони починали саме з Криму свої речі, тобто туди люди туди ввозилися. І там тепер величезна кількість народу. Тобто російські військові, які збільшилися, Колоністи, які збільшилися. До речі, українці не так жваво полишали Кримський півострів і намагалися все ж таки жити там. І це ми маємо бути вдячні нашим співгромадянам, особливо проукраїнським співгромадянам, які там залишаються в Криму, тому що те, що вони залишилися, вони не дали перетворити Крим на суто військову базу. Тому Росія буде змушена побільше, ба більше, після 24 лютого саме в Крим доставлялися поранені, там величезна кількість шпиталів. І от тепер там купа народу, як мало того, що от коли ми питаємо, хто буде його обороняти, у мене питання, а як вони будуть годувати всіх тих, хто там є?
Угу.
Це ж питання не тільки боєкомплекту, це питання їжі, це питання води в Крим, це питання ліків. Все це треба снабжати, а в них тільки невеличкий оцей кримський міст, який є вже дуже сильно порушений. Починаючи з зими, десь приблизно з січня, почнуться період штормів. І, відповідно, навіть паромна переправа, яка зараз ще потрохи діє, вона не є повноцінною артерією, але тим не менш там можна потрошки доставляти щось. І ця паромна переправа теж припинить діяти. Тому ми й говоримо, що звільнення Криму можливо саме тому, що логістично його дуже важко утримувати, а тим більше снабжати для повноцінної оборони.
Угу.
З нашого боку ми розуміємо, що варто прорвати перешийок, а там є багато способів, там є не тільки в лоб атаки, але можна йти, там же є всі ці система ліманів, система каналів, які просто через які десантники висаджуються і проче, проче.
Угу.
Тобто всі ці методи, вони є, вони існують. І в принципі прохід через перешийок, він призведе до того, що українські військові просто виходять на оперативний простор. В принципі, це те саме, що було з окупаційними військами, коли вони перейшли перешийок, і, в принципі, далі вони дійшли аж до Херсону на 100 кілометрів, фактично дуже швидко, тому що це є оперативний простор.
Угу.
Це те, що робили наші військові в Харківській області, коли вони прорвали оборону, прорвали її малими групами, атакуючи російських військових з тилу, з різних боків. Ми бачили ці ротно-тактичні групи, які просто вражали як москіти з усіх боків російських окупантів, обходили їх засідки, всі ці їх укриття, де вони там намагалися тримати оборону, їх просто обходили, залишаючи в глибокому тилу.
Угу.
І українська армія виходила на оперативний простор, йшла на сотні кілометрів. Приблизно те саме теоретично можливо здійснити в Криму, особливо за підтримки озброєння, авіації і підтримки за рахунок наших, в тому числі і морських сил, таких ракет, як «Гарпун», таких ракет, як «Нептун».
Угу.
Є багато методів. Саме тому росіяни усвідомлюють, що Крим їм важко втримати. По-перше, в них логістично не вистачає можливості снабжати своє угрупування.
З іншого боку, в них є необхідність снабжати мирне населення, в тому числі російських колоністів, яких вони туди навезли. Плюс їм треба забезпечувати поранених ліками, всіми прочими речами, це теж доволі важко.
Угу.
І плюс ми розуміємо, що коли українська армія наступає на Запоріжжя, куди будуть тікати всі ці люди? Вони будуть тікати, всі ці російські військові, в Крим, як вони тікали з Херсонщини, з Херсону, з правого берегу. І тоді ми просто отримаємо собі щось на кшталт 20-х років 20-го сторіччя, коли в Криму засіли білогвардійці, і їх дуже просто змела оця більшовицька армада, вони просто зайшли туди.
Угу.
І всі ці армія, величезна кількість військових, офіцерів з хорошим досвідом, змушені були грузитися на всі ці пароплави і тікати до Константинополя. От приблизно те саме може повторитися.